Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. ПриватБанк змінив алгоритм створення генерації ключів ЕЦП, тож в цьому відео я хочу розповісти, як створити або, як ще кажуть, згенерувати ключ електронного цифрового підпису, ключ ЕЦП від ПриватБанка по-новому. Ну а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Потрапити у меню для створення ключа ЕЦП, ключа електронного цифрового підписа, можна у два способи. Перший спосіб: ви можете просто зайти в свій Приват24, в особистий Приват24 на сайті, вибрати в меню «Бізнес» і вибрати от вгорі, бачите, електронний підпис і натиснути на електронний підпис. І ви відразу потрапите в меню для створення електронного цифрового підпису. Ну а другий спосіб, ми можемо просто відразу знайти центр сертифікації ключів від ПриватБанка, не заходячи, не потрібно заходити в свій особистий Приват24, можна просто знайти центр сертифікації ключів і зайти звідти через центр сертифікації ключів. Я вам зараз покажу, як це зробити. Отже, відкриваємо пошуковик. Так і пишемо в пошуковику Центр сертифікації ключів Приват. Нажимаємо Enter. І от, бачите, пошуковик видає якраз акредитований центр сертифікації ключів ПриватБанку. Натискаємо на посилання. Відкривається сторінка Центр сертифікації ключів ПриватБанка, прогортаємо вниз. І от тут в меню, бачите, отримати сертифікат. Натискаємо кнопочку «Отримати сертифікат» і нам необхідно пройти авторизацію. Можна внести свій телефон, який ви використовуєте для входу в Приват24, або за допомогою додатка Приват24 считати QR-код. Я, власне, считаю QR-код. От, я считаю QR-код.
Все, бачите, я зайшов в центр сертифікації. Мені відразу підтягнуло мої дані особисті. Перевіряємо, чи все правильно. Дані вірні, натискаємо. Нам пропонує придумати пароль для ключа. Придумуємо пароль. Я вам відразу скажу, що ПриватБанк не розуміє всякі знаки типу там решітка, долар, оці знаки раніше Приват не розумів в паролях, тому, можливо, їх не варто використовувати. Тож створюємо пароль без застосування таких знаків, тому що він може потім ключ не працювати. Хочете, можете спробувати з такими знаками, але потім перевірте, чи працює цей ключ. Я придумаю пароль, також не забуваємо цей пароль, не запам'ятовуємо або записуємо, бо він буде вам потім потрібен для входу в особистий кабінет на сайті податкової. Тож не забуваємо цей пароль. Отже, придумуємо пароль. Повторяємо те, що придумали. Натискаємо на кнопку «Далі». Підтвердження в додатку Приват24. Мені прийшло підтвердження. Так, а де воно тут прийшло? О, натискаю на підтвердження. Підтвердити. Так, дійсно, я хочу створити КЕП. Це ще одна назва ключа ЕЦП КЕП. О, бачите? І мені пропонує зберегти цей ключ ЕЦП на комп'ютер. Знову ж таки, не забувайте, куди ви його зберегли. Я от збережу, у мене є окрема папка для ключів, я зберігаю цю папку, цей ключ, файл ключа. На цьому, власне, все. Натискаємо на кнопку «Дякую». І все, ключ збережений, ключ створений. Тепер за допомогою цього ключа ви можете зайти в електронний кабінет на сайті ДПС України, ви можете зайти в свій кабінет на сайті Дія. Ви за допомогою цього ключа можете підписувати, відправляти звіти по вашому ФОПу. Або, наприклад, через сайт Дії, через портал Дії можете внести зміни в реєстраційні дані вашого ФОПа, ну, або скористатися іншими послугами, які є в Дії. Тож ключ ЕЦП – це дуже корисна штука. Я лише повторюся, що не забувайте пароль, який ви придумали, він вам знадобиться. І не забувайте, в яку папку на комп'ютері, куди на комп'ютері ви зберегли файл ключа. Тому що для того, щоб зайти потім в електронний кабінет на сайті ДПС України, вам потрібно буде якраз вказати цей файл ключа. Аналогічно, для того, щоб зайти в Дію, теж потрібно буде вказати файл ключа і потім внести свій пароль. Тож не забувайте про те, куди ви зберігаєте свій ключ ЕЦП.
Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене за будь-якою допомогою. Знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.